Студенти медичного інституту вирішили доєднатись до підтримки військових та організували акцію «Де святкуватимеш перемогу?».
Цю акцію ми зробили так з довільним внеском, з любим внеском від там, не знаю, 10 копійок, 50 копійок, і потім ми ці гроші передамо в благодійний фонд.
Нашим воїнам дійсно потрібна допомога, так як вони перебувають на першій лінії фронту. І це акція від медичної, тому ми сьогодні максимально будемо намагатися зібрати кошти.
Ідея акції – позначити прапорцем на карті місце, де ти плануєш відсвяткувати перемогу. Виручені за прапорці кошти передадуть благодійному фонду «Тил». Їх витратять на основу для плетіння сіток.
В Львові.
Я хочу у Черкасах, в себе вдома.
Я у себе в Луганській області в Рубіжному буду святкувати.
Я буду святкувати в Харкові, у себе вдома.
Я буду святкувати в Сумах. Дуже хочеться в Сімферополь.
До акції активно залучаються сумчани різного віку. На відміну від студентів, більшість планує святкувати перемогу з близькими у Сумах.
Напевно, зустрінемося з друзями, які нарешті повернуться за кордону, і добре погуляємо, відмітимо це.
Чекаю доньку, приїде з Києва. Якраз річниця буде правнуку, і я думаю, ми будемо молитись за те, щоб була перемога в Україні.
Да, буду святкувати перемогу.
А де будеш святкувати?
Ну, у себя дома или просто пойду куда-то в ресторан. В Сумах.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.
Добровольці сумських ДФТГ вже отримали кошти на придбання зимового взуття. На черзі форма для холодної пори. Її міська рада замовила централізовано.
Ми вже передаємо перші 100 комплектів. Щойно пройшла відповідна нарада, ми розподілили перші 100 комплектів. Сьогодні також буде друга черга, це 150 комплектів, потім на наступному тижні ще 500 комплектів. І далі ми так продовжимо, я думаю, протягом 2 тижнів всі отримають форму.
На пошиття форми з бюджету Сумської громади виділили понад 8 мільйонів гривень.
Це дуже приємно, і сьогодні бійці не просто <laughs> будуть раді, сьогодні бійці просто це ті речі, які взагалі зараз просто необхідні.
Дуже приємно, що з урахуванням розгалужень виконання завдань згідно <clears throat> наш підрозділ є саме чисельним в структурі ДФТГ міста Суми, тобто ми сьогодні перші отримуємо.
Попри непрості умови воєнного часу, добровольчі формування Сумської громади отримують суттєву фінансову підтримку із бюджету громади, говорять бійці.
Величезний об'єм роботи був зроблений по фортифікації опорних пунктів наших, було маса зусиль туди вкладено, коштів безумовно. Тобто, ну, взагалі-то без міської підтримки це взагалі неможливо було зробити.
Фінансувати ДФТГ у Сумській громаді планують і надалі, але сподіваються і на підтримку від держави.
Ми плануємо сьогодні бюджет уже в ці дні, бюджет наступного року, і ми хочемо, щоб у нас була відповідна державна субвенція, допомога від держави на утримання добровольчих формувань, тому що в цьому році це було біля 200 мільйонів. Тому що ми сьогодні будуємо позиції, ми сьогодні забезпечуємо всім необхідним.
Питання визначення статусу і забезпечення добровольців вже обговорюється на рівні Верховної Ради, говорить нардеп від Сумщини.
Ми розуміємо, що добровольчі формування в Сумській територіальній громаді та по нашій області – це унікальні формування, які єдині, мабуть, в Україні, які виходять і на нуль, і виходять разом з нашими військовослужбовцями. Я думаю, що ми підтримуємо законопроект.
Разом з комплектами форми сумські добровольці отримують плитоноски для бронежилетів. Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк, новини СТС.
У Сумах на одному з підприємств по вулиці Робітниче селище сталася пожежа на деревообробному підприємстві. Вогонь охопив 25 кубометрів сухої дерев'яної продукції, 7 електровентиляторів, стіни та покрівлю сушарки. Ускладнювала ситуацію велика кількість розташованої поруч сухої деревини. Пожежні автоцистерни довелось дозаправляти від гідранта. О третій годині вогнеборці локалізували загоряння, а близько шостої ранку пожежу повністю ліквідували. Тричі на тиждень багато лебединських дітей поспішають до цієї спортивної зали на футбольні тренування. Тимофій з кута поля старанно відпрацьовує під керівництвом тренера футбольні стандарти.
Я займаюся вже 1,5 року.
Угу. Чим подобається футбол?
Так. Мені подобається ця гра, ці правила.
Зараз чемпіонат світу, до речі. За кого вболіваєш?
Ну, я вболіваю за Бразилію.
Максим захищає ворота своєї команди. До 24 лютого хлопець жив у Харкові, але через обстріли з міста довелось рятуватись. У Харкові Максим грав у футбол, тож і в Лебедині його радо взяли в команду.
Мы проснулись рано утром, потому что мы живем рядом с окружной, а там взорвали военную часть. Мы собрались и уехали вначале в Волчанск, в Харьковскую область. Потом мы приехали в Лебедин.
Розминаємося.
Юних лебединських футболістів тренує Сергій Страшненко, який сам виріс у футбольній родині. Його батько Сергій Страшненко – старший легенда українського футболу, майстер спорту за 26 років футбольної кар'єри, був воротарем у багатьох потужних командах, а згодом теж працював тренером.
Так по життю в мене йшло, що в мене ніколи не було велосипеда, а все в м'ячах було. Батько, все-таки дуже в футбольному плані величезна людина, і до тої планки, яку він підняв, я не змог туди добратися. 15 професійно я грав, і вже я з 2010 року я працюю тренером, почав з ПФК Суми, потім ФК Суми, і, Барса.
Тричі на тиждень Сергій їздить із Сум до Лебедина на тренування і також у 1,5 роки навчає дітей футбольній майстерності. Переконаний, видатних зірок спорту слід знаходити саме в спорті масовому. В його лебединській футбольній школі близько 60 вихованців.
Три вікові групи. Молодша 4-6 років, середня це 7-9 років і старша група це 9-12 років. У мене є діти-переселенці, і в мене є один хлопчик з вадами аутизму, з діагнозом аутизму. Ну, ходить, йому подобається. Я все роблю для того, щоб діти сюди йшли і займалися улюбленим видом спорту.
У Маргарити в цій футбольній школі і син, і донька. Мама задоволена, діти повноцінно тренуються, а це дисциплінує і мотивує дітей.
Мені дуже подобається наша футбольна команда, бо вона у нас єдина в місті. Сергій Сергійович віддається своїй професії, він дуже допомагає нашим дітям, так як іншого виду спорту у нас в місті немає.
Цього дня тренування призупинили для приємної події. Представник роти спеціального призначення Суми передав футбольній школі Сергія Страшненка 20 футбольних м'ячів. За словами військового, сумчани, тимчасові переселенці, що виїхали до Італії в евакуацію, разом з італійськими доброчинцями на волонтерських акціях зібрали кошти на добру справу для дітей. А він пообіцяв передати м'ячі, куплені за ці кошти дітям.
Дякуємо італійським друзям за підтримку і допомогу. Мерії міста Капаросо, організації для розвитку забезпечення сім'ї СПЕС, Голубий Хрест Валенсія і гурт Ведонеро, Сіміл Джаз. Особлива вдячність нашим волонтерам, які є за кордоном, Котриніцині Людмилі, Лущик Альоні і Твердохлібу Тарасу. Дякуємо за підтримку.
У роздягальні хлопці радіють, нові італійські м'ячі дуже пасують до їх клубної футбольної форми.
У нас в школі всі футболісти вдягнені в італійську форму Зеус.
І рюкзак, да?
Так, і рюкзаки у нас є.
Як форма зручна?
Так, дуже гарно.
Фірменна, да?
Так. Нам придбали її наші батьки.
Взаємодія на полі, розуміння в команді й воля до перемоги. Саме цьому тренер Сергій Страшненко навчає своїх вихованців. Так само, говорить, важливо, що сьогодні щире бажання допомогти українцям, що борються за свою державу і за майбутнє українських дітей, єднає людей по всьому світу.
Є допомога невеличка, але з Італії, і запропонували. Ну, я їм дуже вдячний. Завдяки їм ми придбали 20 м'ячів для нашої школи. Думаю, їх вистачить. Ну, достатньо. Я думаю, на рік нам вистачить. А далі буде мир, і ми заробимо ще і купимо нові м'ячі.
З великою повагою до італійців Лебедин, Україна. Ці слова подяки на фото лебединських футболістів і вимпелами дитячих команд поїдуть до благодійників з Італії. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.